тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Чотири чоловіки купують компанію, що спеціалізується на сейсмічній розвідці для нафтової промисловості. Вони навіть не уявляли, що їхнє придбання стане початком технологічної революції, яка змінить світ електроніки, комунікацій і обчислень. Їхня мета не просто бізнес, а пошук нових технологій, прихованих у глибинах землі і в глибинах науки. Все почалося з Geophysical Surveys Incorporated, компанії, що спеціалізувалася на сейсмічній розвідці для нафтової промисловості. Її заснували Джон Карчер, геофізик. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому він запатентував відбивний сейсмограф, пристрій, який зробив неможливе можливим. Люди вперше змогли бачити підземні структури, не торкаючись ґрунту. Відлуння контрольованих вибухів перетворювалося на карту, а ця карта вела до золота двадцятого століття. Нафти. Юджин Макдермот – інженер, підприємець, стратег. Він зрозумів, що точність може бути послугою. У той час нафтові компанії покладалися на інтуїцію та на удачу. Але Макдермот запропонував їм інше – науку, перетворену на сервіс. Так у тисяча дев'ятсот тридцятому з'явилася Geophysical Surveys Incorporated, компанія, яка не бурила сама, а показувала іншим, де копати. І саме завдяки їхній технології було виявлено більшість із того, що ми сьогодні називаємо світовими нафтовими запасами. Пізніше цю компанію придбали Сесіл Ховард Грін, Ерік Джонсон, Генрі Пікок та Юджин Макдермот – люди, які бачили більше, ніж просто нафту під землею. Під час Другої світової війни G S I почала виготовляти електроніку для військових потреб, зокрема для армії. Виявилося, що технологія, розроблена для пошуку нафти під землею, може бути адаптована для пошуку чогось іншого під водою. Зокрема, німецьких підводних човнів, які на той час становили смертельну загрозу для союзних флотів. Німецькі підводні човни U-boats тероризували Атлантику. Їх не можна було побачити. Вони приходили безшумно і безжально. І саме тоді інженери G S I зробили інженерну інтуїцію своїм інструментом оборони. Якщо звук здатен малювати карту надр, він може показати й те, що ховається під водою.
Так з'явилися гідролокатори – пристрої, що надсилали акустичні імпульси у воду і вловлювали відбиття. Те, що раніше було лише ідеєю, тепер стало реальністю. Виявляти підводні човни задовго до атаки. Раптово невидимі вороги стали помітними і смертельно вразливими. Виникає питання. Компанія спочатку називалася не Texas Instruments, а Geophysical Survey Incorporated. Чому така зміна назви? А відповідь була легка. Пропозиція спочатку була General Instruments Incorporated. Звучало переконливо. Але компанія з такою назвою вже існувала і працювала в тій самій галузі. І хтось озирнувся. Штаб-квартира в Далласі. Колектив сформований в Техасі. Відповідь була поруч. Texas Instruments. Просто, без недоліків. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Texas Instruments вирішує очолити розробку транзисторів, революційної напівпровідникової технології, що замінювала громіздкі електронні лампи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році випустила перший у світі серійний транзисторний радіоприймач ті ар один – маленький портативний пристрій, який змінив уявлення про радіо. Радіо на долоні. Без ламп, без проводів, без чекання. Музика, яку можна було брати із собою. Прогулянка, парк, гучна Америка п'ятдесятих. І джаз лунає просто з кишені. Більше ста тисяч проданих примірників. І з кожним новий ривок до мрії. Texas Instruments увійшла в масове виробництво. І світ побачив: це не чергова лабораторія, це фабрика нової епохи. Транзистори змінили все. Але попереду було ще більше. Бо хтось у Texas Instruments вже малював, як об'єднати транзистори в одному кристалі. І якщо транзистор був революцією, то наступне мало стати переворотом у часі. Джек Кілбі працює один в лабораторії Texas Instruments. Всі колеги у відпустці. Що він робить? Джек Кілбі винаходить інтегральну мікросхему, пристрій, що об'єднує тисячі транзисторів на одному маленькому кристалі. Це стало проривом, який зробив електроніку компактнішою, дешевшою і потужнішою. І хоча тоді це була проста і навіть трохи грубовата конструкція, її значення було колосальним. Інтегральні схеми зробили можливим компактні, дешеві, швидкі та енергоефективні пристрої.
Можливо, найдивніше, що за цей прорив Джек Кілбі отримав Нобелівську премію аж через сорок два роки у двохтисячному. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Texas Instruments представляє перший портативний електронний калькулятор. Завдання було непростим – зібрати всі необхідні компоненти в одному корпусі, використовуючи ще досить нову технологію інтегральних схем. Результатом стала компактна електронна обчислювальна машина, яка могла виконувати чотири базові арифметичні операції – додавання, віднімання, множення і ділення. Після десятиліть експериментів з найрізноманітнішими сегментами, від військових радарів до домашніх комп'ютерів, Texas Instruments нарешті знаходить своє справжнє покликання. У той час, як багато американських виробників мікросхем спеціалізувалися на окремих етапах технологічного ланцюга, Texas Instruments зосередилася на двох напрямках, у яких вона вже досягла майстерності – аналогові мікросхеми і вбудовані процесори. Цей вибір став не тільки стратегічно правильним, а й визначальним для всієї галузі. Texas Instruments перестала гнатися за модою і зосередилася на тому, що вміє найкраще. Texas Instruments – це не просто виробник мікросхем. Це компанія, що пережила кілька технологічних епох і щоразу знаходила спосіб змінити себе і світ довкола. Колись вони шукали нафту під землею. Сьогодні вони керують енергією у смартфоні, керують рухом в автомобілі, обробляють сигнали в медичних пристроях, виводять зображення на проєктори і супроводжують місії в космос. Їх не видно на корпусі, але вони усередині. Отже, розгадка нашого детективу. Четверо людей випадково створили одну з найважливіших технологічних компаній світу. Texas Instruments пройшла шлях від сейсмічної розвідки до світового лідера в електроніці. Їхні винаходи, інтегральні мікросхеми, транзистори, калькулятори змінили наше життя і продовжують формувати майбутнє технологій. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобалося відео і ви хочете продовжити слухати більш детальніше про Texas Instruments або про інші компанії, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Всім до зустрічі!